В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. У суботу дитячо-юнацька спортивна школа номер дев'ять приймала чемпіонат міста з дзюдо. На цих змаганнях побували і наші кореспонденти.
Д Ю С Ш номер дев'ять – кузня криворізьких талантів дзюдо. Тут юні криворіжці розпочинають свій шлях у спорті і нерідко досягають вершин. У дев'ятці кажуть, цей спортивний напрямок має великі перспективи.
Пришли к нам новые тренеры, наши выпускники, которые закончили вузы. Это и Ткачук э, Светлана, это мастер спорта, чемпионка Европы. Это пришел и Мельник Александр Николаевич. То есть наши ряды расширяются. Есть уже у нас и призеры Украины по дзюдо. Поэтому у нас большие планы и есть хорошие перспективы.
Я уже давно занимаюсь дзюдо, оно мне очень нравится. Э, Я э, в тех соревнованиях стал чемпионом и хочу а, повторить опять.
Мені подобається на самбо ходити. Я хочу решту свого життя ходити на самбо. Мені добре тут, тренер добрий, він нас добре вчить. Я хочу стати чемпіоном світу.
Міський турнір став підсумком у дві тисячі шістнадцятому році. Наразі у всіх спортивних клубах триває формування збірної команди Кривого Рогу. Її учасники візьмуть участь у чемпіонаті Дніпропетровської області. Тренерська робота – велика частина успіху, та значну роль у підготовці спортсменів відіграють умови, в яких вони тренуються.
Наша школа принимает постоянно все команды города, э, так как наш зал с каждым годом становится лучше и лучше. Город и район выделяет средства для улучшения материальной базы и татами. Это можно сейчас уже увидеть.
Олександр Хрищенко, Іван Баранов, програма «Місто спорт».
Резонансна новина українського футболу. Воротар київського «Динамо» Олександр Шовковський завершив кар'єру. Більше розповість Олександр Хрищенко.
Офіційно легенда київського «Динамо» воротар Олександр Шовковський повісив буци на цвях. Після вчорашнього принципового матчу з донецьким «Шахтарем», в якому кияни поступилися з хокейним рахунком три чотири, багаторічний капітан зайшов у роздягальню столичного клубу, обійняв всіх партнерів по команді, тренерів, персонал, президента і подякував їм за роки, проведені разом. двадцять три – рівно стільки років Олександр Шовковський вірою та правдою служив рідному клубу. Все має свій початок і свій кінець. Підійшла до кінця і моя більш ніж двадцятирічна кар'єра гравця. Всі ці роки я був щасливий захищати кольори клубу «Динамо Київ». У моїй кар'єрі були як перемоги, так і поразки, як тріумфи, так і невдачі. Я був щасливий тут всі ці роки, але зараз прийняв рішення завершити кар'єру. Настав час сказати спасибі клубу і вболівальникам, підсумував Шовковський. Відзначимо, що в матчі з «Шахтарем» через травму Олександр участі не брав. Загалом у нинішньому сезоні Шовковський провів десять матчів, після чого його місце в основі зайняв Артур Рудько. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
На сьогодні це все, але прощаємося ненадовго. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.